Усім привіт! Сьогодні буде дуже така злободенна, дуже така насущна тема, як зігріватися після закінчення опалювального сезону. Як уже відомо, зараз опалювальний сезон закінчився, середньодобова температура стала вище за 8 градусів Цельсію, опалення виключили. Отже, всі зігріваються як можуть. Ще до теплих днів декілька тижнів. Хтось зігрівається камінами, хтось зігрівається кондиціонерами, хтось використовує обігрівачі, а вони бувають різні там. Це можуть бути і дуйчики, це можуть бути і уфошки, це можуть бути масляні або спіральні обігрівачі. Якраз перед вами спіральний обігрівач. Цей різновид обігрівачів, він найменш надійний. Як часто буває, освітлювальні обігрівальні прилади, як найбільш необхідні у побуті, є найгіршої якості і найменш надійні. І, як правило, купуються як розхідний матеріал і використовуються відповідно також. Так, парадокс, але факт. Що з цим всім робити? У мене самого колись був такий випадок, декілька років тому купив собі обігрівальний прилад. Якраз перед початком опалювального сезону, після його закінчення їм користувався. Тільки я його купив, через декілька днів користування у нього перегоріла спіраль. І що робити? Я вирішив його відремонтувати, ту перегорілу спіраль замінив, але вона згоріла знову. Міняв я її врешті-решт декілька разів, і потім перегоріла й друга. Ну і я його викинув, думаю, ну що з цим робити? Як кажуть, лайно є лайно. А потім згадав одну таку корисну технологію. Подумав, як же ж все-таки зробити так, щоб цей прилад працював більш надійно, довготривало, стабільно і не міняти ті спіральки постійно, навіть якщо вони будуть неякісні, як продовжити їх строк служби.
Виявляється, все дуже просто. Для цього треба зменшити ступінь нагрівання цих нагрівальних приладів. Тобто зменшити потужність електричну цих приладів. Обмежити потужність, яка поступає на цей обігрівач. Як це можна реалізувати? Ідея дуже проста. Ось дивіться, уявимо собі, що у нас є потужність обігрівача 1 кВт. На нього поступає змінний струм 220 вольт. І при напрузі відповідній він нагрівається, і теплова його потужність складає 1 кВт. Якщо ми будемо подавати на цей обігрівач лише половину енергії, один півперіод, то він буде нагріватися вдвічі менше. Вдвічі менше буде потужність. А дуже цікавий факт. Якщо зменшити потужність, яка подається на нагрівач, навіть на 20-30%, то строк його служби виростає у декілька разів. Якщо вдвічі, то він працює дуже довго, він практично вічний стає. Яким чином це робиться? Все дуже просто. Для цього треба підключити цей нагрівальний прилад через напівпровідниковий діод. Зараз я вам покажу схему. Вона простенька взагалі. Дуже проста схема. Ось наша схема. Маємо обігрівач кіловатний, який був. І послідовно з ним вмикаємо кремнієвий діод. В даному випадку я використав 10-амперний діод, щоб він був з запасом по потужності, по струму. 10 ампер це взагалі означає, що через нього може протікати струм, який в навантаженні буде давати 2 кВт. А це означає, що через нього можна підключити 4 кВт нагрузку. Уявляєте собі? А тут 1 кВт. Тому він тут працює з колосальним запасом. Ну добре, а от ви скажете, що так, ти включиш його через діод, він буде грітися менше, але ж відповідно він буде і виділяти менше тепла, у чому сенс, ефективність впаде. Але скажу вам так, що інколи буває, коли не дуже холодно, а все одно так прохолодно, То достатньо там трошки підігріти приміщення на 1 градус. І цього вже достатньо, вже комфортно, вже нормально. І якраз це про цей випадок. Причому я хочу сказати, що саме через це, що нагрівальні прилади працюють у менш екстремальному режимі, вони працюють більш довготривало, надійно, ти вже менше хвилюєшся, що його там треба зразу вимикати після роботи. Наприклад, цей обігрівач у мене працював увесь час, коли я був у квартирі. Тобто я, наприклад, вдома, він у мене включений. Мене немає вдома, я його виключив. Він у мене працював більше ніж 50% на добу. І зараз працює. І до сих пір не перегорів, все з ним нормально. Добре, розберемо його, подивимось, що у нас зсередини. Він у нас вже охолов. Ага, так, з іншого боку треба. Отже, знімаємо нашу кришку. Що ми бачимо? Це саме сам нагрівач, його попередня конструкція. Що було зроблено? Був вмонтований напівпровідниковий діод. Ось він, кремнієвий діод 10-амперовий, встановлений на радіаторі. Для того, щоб він охолоджувався, самі розумієте, що він сам виділяє тепло. Наскільки мені відомо, що в такому корпусі такий діод без радіатора може розсіювати потужність десь 1,5 Вт. Якщо на ньому <clears throat> падіння напруги складає, як відомо, десь 0,7 вольта, то 1,5 Вт він буде виділяти, якщо буде протікати 2 ампери. А тут, ну, це якраз критичне значення. Тобто можна використовувати і без радіатора, але вже на межі. Тому краще, щоб було надійніше, поставити якийсь радіатор. Як підбирати площу радіатора? Це на 1 Вт потужності 20 квадратних сантиметрів площа радіатора. Тобто, якщо треба додатково ще охолодити його там при додаткових там 3 ваттах треба 60 см квадратних. Тут десь 50 достатньо. Отже, він сюди вмонтований на такій, і погано видно, але спробую показати. Спробую показати краще на ізоляторі. Може бути якийсь шматок термостійкого пластику, може бути фторопласт, може бути, наприклад, етинакс або текстоліт, на який саджається сам діод з радіатором, а іншими гвинтиками вже гальванічно розв'язаний, має бути і заізольований, гвинтиками його вже кріпимо до корпусу. І через цей діод включений нагрівач. Тут іде, заходить через контактор електрична напруга. Одна йде зразу безпосередньо на центральний дріт, а друга через діод вже йде на спіралі. І таким чином ця схема і реалізована. Все дуже просто. Звісно, що можна було вимикач залишити, але я вважаю, що достатньо його просто вимикати з розетки і все. Зберемо його назад. От, все готово. Коротше, така дуже файна штука вийшла. Впевнений, що багатьом ця схема знадобиться, у когось зламався китайський обігрівач, чи є якийсь старий радянський, там древній обігрівач, може саморобний, у якого спіралі перекаляються, горять часто. Це буде корисним лайфхаком. Добре, всіх з наступаючими святами і до зустрічі в наступних відео. Па-па!